Всім привіт! Вітаю на каналі Koloryt Motors. Звати мене Василь, знаходжусь на Івано-Франківському авторинку. Сьогодні тринадцяте серпня, традиційно проводимо огляд цін на автомобілі, що продаються. Нагадую, що ви можете замовити у нас комплексний автопідбір або разову перевірку автомобіля. Орієнтовний список місць для перевірок зараз бачите на екрані. Також може бути виїзд в інші міста за домовленістю. Нижче мій номер телефону. Звертайтесь, проконсультую, чи варто вам їхати на авторинок, чи потрібно обирати автомобілі в оголошеннях та перевіряти їх. Кого цікавить підбір під ключ, також звертайтесь, обговоримо умови пошуку та терміни пошуку вашого автомобіля. Просимо підтримати наш канал вподобайками чи коментарями. Підписуйтесь, активовуйте дзвіночок, щоб не пропускати оновлень та бути в курсі всіх подій разом. Гарного вам перегляду! Шкода Октавія в седані, повністю в рідній фарбі, підкаже власник. дев'ятнадцятий рік, двісті три тисячі пробігу, чотирнадцять дев'ятсот п'ятдесят ціна, двигун один і шість дизель, на механіці є клімат-контроль, навігація, парктроніки, мультикермо. Контакти до власника присутні, детальніше зараз покажу по салону. Так, мультикермо, клімат-контроль, навігація, дисплей, чистий охайний салончик. Парктроніки присутні, кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Opel Astra, тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті двадцять п'ять тисяч пробігу, вісім дев'ятсот ціна, контакти до власника присутні, покажу по салону. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Шкода Фабія, десятий рік, сто п'ятдесят дві тисячі пробігу, один і шість газ бензин, автоматична коробка, клімат-контроль присутній, сім дев'ятсот ціна, контакти ось тут є. Так, дивимось по салону. Машинка на кліматі з автоматичною коробкою. В універсалі парктроніки також присутні. Кого цікавить, телефонуйте до власника. Б сім Passat, тринадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун, двісті двадцять пробігу, одинадцять шістсот ціна, контакти ось тут присутні. Так, бачу шкіряний салон або шкіряні чохли. Коробка механічна. Так, заглянемо трошки по салону. Клімат-контроль присутній.
Так, Mercedes C-клас. дві тисячі другий рік, триста шість пробігу, два і сім дизель, чотири п'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Шкіряний салон світлий. Ай, на жаль, закрито. Так, в універсалі. Це двісті сімдесятий. Ось такий світлий шкіряний салон. Більше інформації придеться уточнювати. Так, дуже рідко зустрічаємо Opel Insignia Turbo. вісімнадцятий рік, двісті дев'ять тисяч пробіг, один і шість дизель, Sport Tour Plus, п'ятнадцять п'ятсот ціна, контакти є. Покажу по салону. Так, сидіння комбіновані з регулюванням, мультикермо, коробка механічна, клімат-контроль присутній. Чистий охайний салончик. Кого цікавить така машинка, телефонуйте, власник надасть більше інформації. Volkswagen Golf чотири. дві тисячі третій рік, двісті вісімнадцять пробігу, свіжа з Голландії, один і чотири бензин, сервісна книжка, чотири триста ціна, контакти присутні. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. бе вісім Passat в седані. Так, шістнадцятий рік, двохлітровий дизельний двигун на автоматі, сімнадцять сімсот ціна, контакти ось тут присутні. Так, якщо відчинено, покажу. Так, закрито. Парктроніки є. Так, по салону комбінована шкіра Алькантара. Дуже тонована машинка. Нічого не вийде. Nissan Leaf, електромобіль, вісімнадцятий рік, сто п'ятдесят тисяч пробігу, п'ятнадцять дев'ятсот ціна, свіжопригнана з Німеччини сорок кіловат. Кажуть, що проїжджає реально двісті п'ятдесят кілометрів. Контакт отут до власника присутній. Так, по салону. Цей хлопець теж кажуть, що продається. Уточнюйте інформацію.
Роботящий багато не їсть, не кури, не п'є.
Так. Жарти жартами, Франківську все можна почути. Так, кого цікавить, телефонуйте. Шкода Октавія А п'ять. дванадцятий рік, модельний тринадцятий, двісті сімдесят чотири пробіг, двохлітровий дизельний двигун без підфарбувань. Е, так, продає власник, дев'ять двісті ціна, контакти ось тут присутні. Так, покажу вам по салону. чотири склопідйомники, мультикермо, клімат-контроль, підігріви, коробка механічна.
Парктроніки присутні. Кого цікавить, телефонуйте. Так, міський автомобіль Volkswagen Polo, дві тисячі сьомий рік, один і шість бензин, двісті чотири тисячі пробігу, п'ять триста ціна і контакти присутні. Так, авто відчинено. Механічна коробка передач. Більше інформації уточнюйте власника. Mazda три, одинадцятий рік, двісті сімдесят дві тисячі пробігу, два і два дизель на максимальній комплектації, музика Bose, сім дев'ятсот ціна, контакти ось тут присутні. Так, зачинено. Погано видно. Дуже погано видно. Більше інформації уточнюйте. Парктроніки присутні. Б шість Passat дві тисячі шостого року, сто шістдесят вісім пробігу, двигун двохлітровий бензиновий, шестиступка коробка, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна. Контакти ось тут є. Якщо відчинено, покажу. Так, сидіння на тканині з електрорегулюванням, є клімат-контроль. Бачу, присутні підігріви сидінь також є. Кого цікавить, телефонуйте, власник надасть більше інформації. п'ятсот восьме Peugeot в седані. Так, тут одинадцятий рік, двісті тридцять вісім тисяч пробігу, один і шість дизель, автоматична коробка. Контакти до власника є. Ціни немає. Уточнюйте. Знімаю, хтось недавно запитував, їх досить мало буває на ринку. Так, шкіряний салон бачу. Парктроніки присутні. Машинка преміум класу. Отак трошки заглянемо. Є. Більше інформації уточнюйте. Б п'ять Passat в універсалі, дві тисячі перший рік, один і дев'ять дизель, чотири сімсот п'ятдесят ціна. Контакти до власника присутні. Так, по салону покажу. Механічна коробка, клімат-контроль присутній. Форкоп також є. Більше інформації уточнюйте. Так, свіжопригнаний гольф в універсалі. дві тисячі п'ятий рік, один і чотири бензин, сто вісімдесят п'ять, сто вісімдесят п'ять пробігу, чотири шістсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Так, покажу по салону.
Так, машинка на кліматі бачу.
Працює. Все воно.
Працюєте? Парктроніки, фаркоп є, більше інформації уточнюйте. Шкода Фабія в універсалі, десятий рік, один і шість дизель, самий надійний в їхній лінійці, п'ять дев'ятсот п'ятдесят ціна, контакти ось тут присутні. Так, показую по салону. Є клімат-контроль, фаркоп та парктроніки присутні. Б шість Passat в сірому кольорі, темно-сірому. дві тисячі сьомий рік, двісті двадцять сім пробігу, двохлітровий бензиновий двигун, шість дев'ятсот ціна. Контакти ось тут присутні. Так, салон на тканині, є регулювання сидінь, мультикермо, клімат-контроль, коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Volkswagen Polo Cross, четвертий рік, один і чотири бензин, двісті тридцять п'ять пробігу, п'ять чотириста п'ятдесят ціна, контакти присутні. Присутній люк, коробка механічна. Кого цікавить, телефонуйте, більше інформації уточнюйте. Opel Astra H, четвертий рік, триста чотирнадцять пробігу, один і шість бензин, чотири сімсот ціна, контакти присутні. Так, на жаль, зачинено, коробка тут механічна. Більше інформації потрібно уточнювати. Б сім Passat, одинадцятий рік, двісті тридцять чотири тисячі пробігу, двохлітровий дизельний двигун з автоматичною коробкою, пригнаний з Німеччини, одинадцять двісті ціна, контакти присутні. Так, покажу по салону. Сидіння з електрорегулюванням, є мультикермо, клімат-контроль, підігріви, чотири склопідйомники в гарному кольорі. Електроніки також є, більше інформації вже уточнюйте. Так, бюджетний Ford Mondeo, недавно хтось питався в, в, в таку цінову категорію двохтисячний рік, дві тисячі шістсот ціна, два і п'ять бензин, триста тринадцять пробігу, контакт до власника присутній. Шкіряний салон бачу, коробка механічна, мультикермо. В універсалі досить місткий. Кого цікавить, телефонуйте.